Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, користуючись нагодою, хочу привітати вас, ну і мене також. Пішло діло вже стиродур, ондулін. Стиродур вже ми пройшли. Ондулін пішов. Значить, що ми робимо? Рі... Потрібно його різати. Ну, не весь, там потрібно, може, два куски розрізати отак вздовж, виходить. І різати я вирішив е, лобзиком. Просто пилочка по дереву. І все, і ріжемо. Це його, не звертайте увагу, я просто перевернув його, виходить, це тильна сторона, якби задня, і вона така темна, чорна, але він так коричневий. Е, ну і все, дивіться, просто беремо лобзик, так його тримаємо рівненько і ну, він ріжеться швидше, я просто сильно не надавлюю, бо мені лівою рукою трошки незручно. Але, в принципі, він чудово розрізається. Тобто не потрібно там з чимось мучитись, якимись ножами, там, пилками. Просто взяли лобзика, ну, в кого є. Розрізали, да і все. Все прекрасно. Ну, так працюємо. Всім дякую за перегляд.